Тростянець багатий водоймами. Це дає можливість розвитку браконьєрства рибалок. Як правило, ловлять вони рибу різними забороненими способами. Найбільш поширеніший – сітка. Неодноразово ми розповідали, як активісти з громадського формування «Сила і честь» та з партійної організації «Сила людей» борються з порушниками в цій галузі законодавства. Ось і цього разу хлопці вирішили вийти в нічний рейд, щоб допомогти рибній інспекції в боротьбі з порушниками. Обстеживши річку Боромля, де минулого разу вони витягли близько 8 сіток, цього разу не було виявлено жодної. З першими променями сонця активісти вирушили на озеро Сажалку, де їх чекала знахідка. Два браконьєрських знаряддя витягли активісти з водоймища.
Ми відслідковуємо повідомлення в мережі інтернет, які дають рибалки нашого міста, що на наших водоймах знову активізувалися браконьєри, ставлять сітки, виловлюють рибу в незаконний спосіб. Саме тому, як метод реагування на ці звернення громадян нашого міста, ми вирішили з громадським формуванням «Сила і честь» і з партією «Сила людей» сьогодні провести один з таких рейдів, які робилися ще навесні нашими активістами, для того, щоб провірити на вміст сіток і на вміст браконьєрів, скажімо так, на цих наших озерах наші водойми. Це водойма Красне на річці Боромля, біля маслозавода, а також озеро Сажалка, як називають його в народі у нас, по вулиці Миру. Результат сьогодні був невеликий. На Красному, слава Богу, не було виявлено сіток. Можливо, не потрапили ми на тих браконьєрів ще, але думаю, що ми там продовжимо патрулювання цієї водойми. На озері Сажалка було виявлено дві сітки, одна довжиною близько 200 метрів, одна довжиною близько 100 метрів. Більше 20 рибин повернуто назад, скажімо так, у водойму. 10 раків, які теж були в сітках, випустили теж у водний об'єкт нашого міста. Саме тому я просив би всіх рибалок, які сьогодні, ну, законних рибалок, які ловлять на вудочки, повідомляти в міську раду, не обов'язково там своє прізвище, фамілію, тобто, чи ім'я, чи свій телефон. Якщо ви є свідками, стаєте свідками того, що на якихось водоймах нашого міста вчиняються незаконні дії, в незаконний спосіб, особливо електроудочками, сітками, якимись екранами там і іншими, скажімо так, незаконними засобами виловлюють рибу, Тим самим гублячи наше довкілля. Будь ласка, повідомляйте, будемо виїжджати, реагувати разом з природоохороною, разом з працівниками міліції, будемо такі речі пресікати. Ну, я думаю, що тільки разом, всі об'єднавшись, ми можемо навести лад на наших водних об'єктах.
Ось так активісти з громадського формування «Сила і честь» разом з партійцями «Сили людей» іноді зустрічають світанок.